Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал сьомого уроку. Тож налаштуйтесь на активну роботу і розпочнемо. І розпочнемо ми нашу роботу із перевірки знання основних визначень, на яких базуються хімічні дослідження. Перше визначення формулюється в нас так. Атоми, які входять до складу молекул речовини, що вступають в хімічну реакцію, перегруповуються і утворюють молекули нової речовини. Унаслідок хімічної реакції атоми одних хімічних елементів не перетворюються на атоми інших хімічних елементів. На основі цих двох основних визначень буде будуватися розгляд нашого сьогоднішнього матеріалу сьомого уроку. Перейдемо до наступного завдання. В наступному завданні нам необхідно переглянути відеофрагмент для того, щоб дати відповідь на поставлені питання. Тож, увага на екран.
Вихідні речовини, що вступають у хімічну реакцію, називають реагентами. Нові речовини, які утворюються під час реакції, називають продуктами реакції. У результаті хімічної реакції атоми одних хімічних елементів не перетворюються на атоми інших хімічних елементів. Атоми, які входять до складу молекул речовин, що вступають у хімічну реакцію, лише перегруповуються й утворюють молекули нових речовин. Наприклад, у першому випадку два реагенти утворюють один продукт, у другому один реагент розпадається на два продукти. У третьому та четвертому випадках реагенти обмінюються атомами, утворюючи нові речовини. Ти вже знаєш, що атоми та молекули настільки малі, що їх не можна побачити неозброєним оком. Тоді як науковці дізнаються, що відбулася хімічна реакція? Зазвичай хімічні перетворення супроводжуються певними ознаками. У ході хімічних реакцій, наприклад, виділяється газ або випадає осад. Нерідко хімічні реакції супроводжуються зміною кольорів вихідних речовин. Горіння – це також хімічна реакція, під час якої виділяються світло і тепло. Якщо в засіб для очищення труб додати трохи алюмінію, з якого виготовлена звичайна фольга, то одним із продуктів реакції буде газ – водень.
Саме він і надуває повітряну кульку. Часто хімічні реакції супроводжуються зміною кольорів вихідних речовин. Горіння – це також хімічна реакція, яка супроводжується виділенням світла й тепла. Ось іще приклад хімічної реакції. А можуть відбуватися й справжні дива. Подивіться, що станеться, якщо підпалити сухе пальне і покласти в полум'я ліки під назвою глюконат кальцію. Цю реакцію називають фараоновим змієм. Ви вже здогадалися чому?
Тож, переглянувши відеофрагмент, ми можемо навести приклади зовнішніх проявів хімічних реакцій. І тут можна виділити декілька. Перше – виділення піни, друге – виділення газу, третє – виділення світла і тепла, четверте – випадіння осаду і п'яте – зміна забарвлення. Це є деякі приклади зовнішніх проявів хімічних реакцій. Переходимо до наступного питання. Наступне питання стосується реакції, яка утворюється в результаті змішування оцту і харчової соди. Ми з вами з цією реакцією зустрічалися в попередньому уроці і знаємо, що в даному випадку ми маємо справу з хімічною реакцією, в результаті якої утворюється газ, і цей газ інтенсивно виділяється, про що й свідчить утворення піни. Щоб перейти до розгляду наступних питань, необхідно набратися сил. І для цього у нас є хвилинка релаксу.
Відпочили і переходимо до розгляду наступного питання. Наступне питання номер сім формулюється так. Поміркуй, чи правильним є твердження, що в основі дихання лежать хімічні реакції. Поясни свою думку. І тут необхідно пригадати, що вдихаємо ми повітря, в складі якого знаходиться оксиген, який потрібний нам для забезпечення нашої крові, відповідно, оксигеном для подальшого насичення організму. І якщо врахувати, які відбуваються процеси під час дихання, то вдихаючи оксиген, в наших легенях відбувається газообмін і видихаємо ми вуглекислий газ. Тому можна зробити наступний висновок. Так як в легенях потрапляє оксиген, а виділяється інша речовина вуглекислий газ, то твердження, що в основі дихання лежить хімічна реакція, є правильним. Наступне питання до сьомого. Чи можна процес горіння назвати хімічним перетворенням і чому? Знову ж таки, необхідно пригадати, що таке процес горіння, а процес горіння – це хімічна реакція окислення, яка супроводжується виділенням світла і тепла. В результаті горіння утворюються нові речовини, тому горіння можна називати хімічним перетворенням. Переходимо до наступного завдання. Завдання номер вісім формулюється так. До взаємодії дві молекули різних речовин містили шістнадцять та дев'ятнадцять атомів. Унаслідок хімічної реакції утворилося чотири молекули продуктів реакції. Скільки всього атомів міститимуть ці молекули і чому? Виходить необхідно із тих основних визначень, які ми з вами повторили на початку уроку і які є в основі хімічних досліджень. Тому Атоми, які входять до складу молекул речовин, вступають в хімічну реакцію, перегруповуються і утворюють молекули нових речовин. Виходячи з даного висловлювання, ми можемо зробити певний висновок. Перше. Загальна кількість атомів взаємодіючих молекул становить тридцять п'ять. В нашому випадку шістнадцять плюс дев'ятнадцять дає нам тридцять п'ять відповідно атомів. В результаті хімічної реакції нові атоми не утворюються. І третє. Наявні тридцять п'ять атомів розподіляться між чотирма молекулами продуктів реакції. Цей розподіл не є рівним між утвореними молекулами. Наприклад, може бути така комбінація. Перша молекула буде складатися з восьми атомів, друга з дев'яти атомів, третя з дванадцяти і четверта з шести. Разом вони дадуть нам тридцять п'ять. Може бути інша комбінація розподілу наших атомів. Перша молекула складатися з п'ятнадцяти атомів, друга з семи, третя з чотирьох і четверта з дев'яти. І вони також в сумі дадуть нам тридцять п'ять. Може бути інша комбінація. Перша молекула складатися з дванадцяти атомів, друга молекула складатися з дванадцяти атомів, третя з п'яти і четверта з шести. Разом вони дадуть нам тридцять п'ять. І таких комбінацій може у нас бути енна кількість, але ми повинні врахувати, що атоми, які були на початку реакції, і їхня кількість, вона залишиться, але перерозподілиться між нашими продуктами реакції. Дев'яте питання. Поясни, чому хімічних елементів дещо більше сотні, а різних речовин існує безліч. Речовин набагато більше, ніж хімічних елементів, тому що речовина може складатися з молекул, а молекула – це сукупність атомів. Тому ми можемо отримати різні комбінації із ста вісімнадцяти хімічних елементів. Десяте завдання формулюється в нас наступним чином. Як ти вважаєш, що таке іржа та чому іржавіють металеві предмети? Запропонуй спосіб захисту металевих виробів від іржавіння. І необхідно уточнити стосовно металів, які піддаються іржавінню. І, зокрема, таким металом є залізо. Тому ми з вами доволі часто стикаємося з матеріалами і виробами, які виготовлені з заліза, і вони зазнають ржавіння. Ржавіння відбувається під впливом вологи, яка знаходиться або ж в атмосфері, або ж безпосередній контакт нашого виробу із водою. Тому, якщо говорити про іржавіння і іржу, то іржа – це хімічна реакція окислення заліза під дією оксигена, розчиненого у воді. І е, захистити, наприклад, залізо від е, ржавіння можна м, певними процесами.
А саме покривання шаром іншого матеріалу, який не взаємодіє з оксигеном. І таким чином цей шар буде захищати залізо від ржавіння, потрапляння зовнішньої вологи і контакту з оксигеном. Переходимо до наступного завдання. Завдання номер одинадцять містить в собі два основних визначення, на основі яких ми з вами сьогодні давали відповіді на завдання нашого уроку. Ці визначення необхідно вивчити за методикою «Запам'ятовуй ефективно» і пам'ятати, застосовуючи ці визначення при відповідях на явища хімічні, дослідження хімічних реакцій, тому що це є два основних визначення, які дають пояснення, що в результаті хімічних реакцій відбувається перерозподіл атомів, нових хімічних елементів не виникає під час хімічної реакції. Тому домашнє завдання вам вивчити основні визначення нашого уроку. Також в робочому зошиті для домашніх робіт під номером один на сторінці тринадцять п'ятнадцять ви виконуєте письмово завдання. Ну а на сьогодні ми з вами завершуємо розгляд матеріалу. Дякую за увагу і до нових зустрічей.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео? Пишіть вже зараз.